Земля у кличному відмінку.
Земле.
Правильно. Іспит не здають, а...
Складають.
Правильно. Чи є апостроф у слові нюанс?
Немає.
Правильно. Скільки у слові ова голосних букв?
Дві.
Правильно. Скільки ком у реченні він, на жаль, впав у кому?
Дві.
Правильно. Назву Києво-Могилянська академія ми пишемо великими літерами?
Так.
Ні, академія маленькими.
А.
На який склад падає наголос у слові босоніж?
На другий.
Правильно. Як перенести слово НАТО?
Куди?
Як перенести слово?
Не переноситься.
Правильно. Якого роду слово бандероль?
Жіночий.
Правильно. Як напишемо слово гідромеханіка?
Одне слово.
Правильно. Натощак неправильно, а правильно?
Наче серце.
Правильно. Назвіть